Привіт! Моє ім'я Svitlana і ви на каналі В'яжемо разом. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, ласкаво прошу до перегляду. А в цьому відео я хотіла б розповісти вам про свою готову роботу, яку ви вже бачили в презентації мого відео, а також про мої процеси. Хотіла б розповісти про переможця моєї вікторини, яку я оголошувала в попередньому відео, на найкращу пропозицію до використання ниток із моєї колючої павутинки. І в цьому відео я хотіла б оголосити переможця цього конкурсу, цієї маленької вікторинки, яка була і також приурочена моєму ювілею. <laughs> У нас тисяча підписників. На даний момент вже трішки більше. І, друзі, я вам усім дуже дякую за ваші лайки, за ваші підписки. І також дуже-дуже дякую за участь у цьому конкурсі. Також розкажу про свої плани. Отже, не перемикайтесь. І почнемо ми з готової роботи. В кадрі ви бачите павутинку. А зараз я її розкладу, вона не дуже поміщається в кадр. От, зв'язала я її на одному подиху. Попередню павутинку я перев'язувала декілька разів, а саме кокетку перев'язувала. Хто в'яже жакардом, ті, напевно, знають, наскільки це <laughs> важко і морально, і фізично розпустити жакард. От, але е, там я розпускала. А тут же ж жакард мій мені вдався дуже легко, я його не розпускала, але без розпусків у мене не обійшлося. Розпускала я тіло, тому що коли відв'язала кокетку, я трішки неправильно розподілила петлі на рукав і на тіло. От, тому мені прийшлось розпустити і перев'язати. Ой, надію, що третя лопапейса в мене вже вийде без розпуску. Для того, щоб мати гарну річ, звичайно, треба посадити її якнайкраще. Отже, в'язала я із отакої пряжі, це Alize alpaca royal. Для мене це була новиночка, я її ще не пробувала. Так, Кому цікаво, шістсот вісімдесят четвертий колір. Тут п'ятдесят п'ять акрилу, п'ятнадцять альпаки і тридцять вовни. Заклеєна етикетка, тому не можу вам а, доцільно розказати. Ага, ось тут чотири п'ять міліметрів спиці нам рекомендує а, виробник, а також крючок номер два, три, чотири міліметри. Ось магазин заклеїв етикеточкою і не можу вам гарно роз, розкласти. Так, і тут в ста грамах двісті п'ятдесят метрів. В'язала я свою лопапейсу в одну нитку. А що я вам хочу сказати за пряжу? Після В Т О розмір цієї лопапейси не змінився. Тобто вона як була у мене з такими розмірами, так вона у мене і залишилась. Так, розклала я свою лопі для того, щоб ви побачили жакард. І як компаньйони до жакарду я використовувала ось таку пряжу. Це Country, Country Style. Теж бюджетна пряжа, тут тільки п'ятнадцять відсотків вовни. І не залишилось у мене навіть кусочка Alize Angora Gold, біленький колір, до речі, можливо, буде комусь цікаво, колір чотириста п'ятдесятий. В'язала я в дві нитки, тут п'ятсот п'ятдесят метрів в ста грамах. Це моя попередня лопі, зв'язана з цієї пряжі. У мене був залишок, і ось я його весь використала. Залишку білого у мене пішло грам, ну, напевно, грам сорок-п'ятдесят, і коричневого, коричневого кольору у мене пішло тридцять, тридцять, по-моєму, п'ять грамів. Отак от. Ну і вся лопі у мене вийшла біля чотирьохсот грамів. У мене основного кольору я купила чотири моточки, я вам показувала. Один моточок у мене не використаний, а ось що у мене з третього мотка. Ось такий а, залишився залишок. От, напевно, щось, <laughs> щось інше буду в'язати, можливо, якась третя лопапейса, не знаю, побачимо. Ну, від кольору я в захваті, дівчатка, от колір, подивіться, дуже гарно передається зараз. Дуже класний колір. Ну і пряжа сама, вона гарно у в'язанні. От, є ось такі вкраплення де-не-де. Мене вони не, не тривожать. Ось, ще ось подивіться, і ось тут, ну де-не-де є. Є ось такі вкраплення чорного кольору. Вузликів у мене не було.
в пряжі, і інших якихось <laughs> несподіванок теж не було. От, єдине, оце, це тільки от оці вкраплення. Ну, такий твідовий <laughs> ефект получився. Я пряжею задоволена. Єдине, що має пряжа маленьку колкість, тому я в горловинку пустила пряжу ангору, тому що, ну, побоялася, що до шиї трішки буде колотись. А тому пустила в горловинку білий колір. Ось така гарнюща лопапейса. А жакард я вив'язала на одному подиху. Жакард в'яжеться дуже легко. А узор дуже крутий в цьому плані, що немає переходів, тобто немає початку і немає кінця, не видно. Ось тут буквально, ну а це я сама зробила помилку, потрібно було а, ну, трішки по-іншому починати вплітати ниточку білу от, для початку вже вив'язування жакарду. Ось мій а, початок і кінець ряду посередині спинки. Завдяки цьому узору не видно, де початок і де кінець ряду. От, тут у мене росточок, як ви вже зрозуміли. В'язала я свою лопі з ростком. Попередню лопі я теж, до речі, в'язала з ростком. Так, ну і е, класичний росток. А мені одна підписниця написала, що все ж таки кажуть, що для круглої кокетки краще азіатський росток, а не класичний, от як у мене. У мене в моєму гардеробі дві лопапейси, і вони зв'язані з класичним ростком, а не азіатським. Тому я не зможу вам відповісти, що краще для круглої кокетки, чи азіатський росток, чи класичний. Але думаю, що третя моя лопапейса буде з азіатським ростком. От, тому я тоді вже пізніше з точністю зможу вам сказати, який росток для лопапейси буде найкращий. Так, отже, така робота у мене. В'язала я на розмір М. От, зараз я вам скажу заміри. Так, я трішки підняла камеру, тому що незручно вам не буде зручно видно, які у мене заміри. Ось півобхват сорок п'ять сантиметрів. От. І довжина по спинці. Давайте я вам теж розкажу. Можливо, комусь це стане в пригоді. Так, шістдесят один сантиметр у мене довжина мого светру. Так, лінія реглану двадцять, давайте двадцять чотири. І півобхват рукавчика у мене тут ось сімнадцять, сімнадцять сантиметрів. Ось.
Не знаю, можливо, комусь буде цікаво. А рукавчик у мене весь шістдесят два сантиметри. Ось такі заміри, можливо, комусь стануть вони дійсно в пригоді. Ось уся кокетка в мене зайняла триста двадцять петель. От, рапорт узора у мене тут вісім, вісім петель, у мене тут сорок, сорок рапортів. От. Легкий узор, дуже рекомендую початківцям. Не сказала я, ця лопопейса у мене із журналу Новіта під назвою Жайворонок. До речі, в'язала я спицями номер чотири. І давайте я вам її ще покажу з виворотньої сторони. В'язала я її з протяжками. Жакард я без протяжок ще <laughs> не вмію вив'язувати. Ось, друзі, виворотня сторона. Ось. Тут є, як ви бачите, протяжки. А після декількох стірок взагалі оці ниточки вони підвалюються і, ну, немає ніяких дискомфортних відчуттів. Так. А можливо, коли будуть якісь нюанси, вже після того, як я її буду носити, можливо, щось і випливе, да, скажімо так. Але поки що я задоволена на всі сто відсотків. Ось, друзі, така краса у мене вийшла. Я несказанно рада. В моєму гардеробі з'явилася ще одна лопапейса. Вона мені підходить і по кольору, і по стилю. Я давно хотіла спробувати лопі, і ось за короткий час у мене з'явилося аж дві лопапейси. Так, ну і в кадрі ви бачите мою горе-павутинку <laughs> і ось таку цікаву коробочку. Це посилочка, це подарунок дівчинці, яка виграла мою маленьку вікторину. Вона запропонувала мені найкращий варіант, що я можу зв'язати з оцієї павутинки. Адже в одному із відео я оголосила маленький конкурс на найкращу пропозицію, що зв'язати з мохеру, який колиться. Я зв'язала собі павутинку, не буду зупинятися на моделі і на всьому іншому, це все є на моєму каналі. Я попросила поради у вас, що зробити з цією павутинкою, адже вона колиться. Декілька дівчат мені написало, що потрібно поставити в морозилку для того, щоб в мокрому вигляді цей виріб, от, і, і після цього трішки колкість пройде. Дійсно, Колкість трішки пройшла. От, вона стала ну, не настільки колючою, але все одно після того, як я вдягнула цю павутинку один раз на роботу, все рівно <laughs> все моє тіло до кінця робочого дня палало. Тому, звичайно, я її розпущу. І що я буду в'язати? Я повернулася до ваших пропозицій. Багато дівчаток писало про кардигани, дехто писав про шкарпетки, додавати мохер до ниточок для в'язання шкарпеток. Дійсно, шкарпетки получаються дуже теплі, гарно гріють ноги. Дехто писав, що одна дівчинка да, написала, що в неї теж була павутинка, яку вона розпустила і тепер додає цю нитку для в'язання іграшок. От, тобто багато було пропозицій і декілька, а саме три дівчини написало про в'язання жилету. А, жилет кокон, жилет з додаванням люрексу чи паєток і третій варіант просто теплий жилет. Е, варіанти з жилетами мені сподобались найбільше. Тому я вирішила зв'язати з цієї павутинки жилет, але я буду її міксувати з іншою пряжею. Це я вже покажу в іншому відео, тому що ще не вирішила, з якою саме пряжею. В мене пряжа таких відтінків є в запасах і не одна, декілька варіантів. От тому я спочатку її, цю павутинку мою, розпущу, а потім уже зв'яжу декілька зразочків. Думаю, що в наступному відео я вам це все покажу. Отже, вирішила я вив'язати жилет. І переможцями <laughs> мого конкурсу стало три дівчинки, але ниточки у мене тільки для одного виробу, для однієї павутинки. Тому я вирішила розіграти ці ниточки між трьома дівчатками.
Пропками.
Пропозиції до в'язання жилету у мене були від трьох дівчат. Ольга, Галина і третя дівчинка без ім'я. Вона написала, що пишу вам із телефона чоловіка, чоловік Микола Дяченко, по-моєму. І всі ці дівчатка запропонували мені зв'язати жилет. Одна дівчинка запропонувала жилет кокон, інша жилет з паєтками чи з люрексом. До речі, паєтки в мене теж є, я їх отримала від в'язальної подруги Вікторії на Миколая. Тому і паєтки, і, і люрекс, все в мене це є, і ниточки червоного відтінку в мене теж є. От, тому буду думати, адже міксувати буду обов'язково. Думаю, що якщо я зміксую цю нитку із якимось мериносом, колкість така сильна, вона пройде. Отже, переможців у мене має бути один, а пропозицій на жилет мені прийшло аж три. Тому зараз покажу вам маленький ролик, який я зазняла.
який визначить мого переможця. Отже, дивимось. Отже, переможцем моєї вікторини стає Галина Потурнак. Галино, зв'яжіться зі мною, щоб отримати свій подарунок. Ще раз вас вітаю. <laughs> Дуже вдячна вам за ваш варіант, що я можу зв'язати з розпущених ниточок мохеру. І зараз ми з вами швиденько це все запакуємо.
Ну що ж, друзі, ось така гарна коробочка, посилочка чекає на Галину Потурнак. Як тільки, Галино, ви зі мною зв'яжетесь, я відправлю вам оцей презент. Надіюсь, що ці нитки вам стануть в пригоді і ви зв'яжете якийсь прекрасний виріб. А всім іншим глядачам мого каналу я від щирого серця дякую за участь у моїй вікторині. Так, знову підняла свою камеру, тому що виріб уже великий і він не поміщається. В попередньому відео я вам розповідала, що беру участь в тесті, тесті світера під назвою «Патріотичний» в українського блогера в'язального Світлани Харченко. Її канал «Давай пов'яжемо». Я ссилочку, звичайно, залишу. І зараз я дов'язала ось до такого моменту. Я зв'язала тіло. А повністю я вже його закрила ось резиночкою такою. От. А що я можу вам сказати? Виробом я поки що задоволена на всі сто відсотків, вірніше описом, викройкою, побудовою. Єдине, що я тут зробила маленьку помилочку, як ви бачите, у мене іде закриття косичкою, але в мене вийшла така ковбаска. <laughs> От, вона мені не подобається, вона дуже груба тут. І Svitlana мені порадила взяти менший крючок. До речі, це закриття йде крючком. От, тому я спробую спочатку ці косички спробую затягнути, от, ось отак. Не знаю, якщо мені сподобається, от, просто позатягувати оці петельки. От, і подивитися, що з цього вийде. Хоча Svitlana мені сказала просто взяти крючок на декілька розмірів менший і зробити по-новому закриття. Ну, можливо, я так і зроблю, тому що от тут мені не подобається. Виглядає дуже-дуже якось грубо. От. Просто не, не дозатягувала петлі, і тому в мене вийшла оця груба коса. Так, а в цілому все мені подобається. І ось так виглядає світер іззаду. Ось. Так, і що мені в ньому залишилось, це переробити оце закриття горловинки і вив'язати рукавчики. А рукавчики вив'язуються з пройми і а, поворотними рядами, там цікава теж техніка. І це все ще мене чекає. Це щодо цього патріотичного джемпера в тестуванні Світлани Харченко. Так, ось така моя робота. Ну і, звичайно, мої шкарпетки, куди ж без них. Зараз я вам їх покажу. Опустила трішки штатив, щоб було видніше. Так, і що у мене ще на спицях, це мої шкарпетки. Шкарпетки в'яжу цього разу із пряжі Alize Artisan. А в якихось із відео я вам розповідала про свої покупки і показувала вам цю пряжу. Ось у мене вона такого кольору, колір гарно передається. дев'ять нуль нуль п'ять колір. сто грам, чотириста двадцять метрів. Стандартний шкарпетковий склад. І ці ниточки лягають в полотно ось цей колір мене надихнув на в'язання своєї власної колекції шкарпеток, які я буду в'язати на протязі всього року. І ці шкарпетки будуть лютневі. Вони мені нагадують місяць лютий наш, який був. Він був без снігу, тому тут, бачите, тільки а, трішки вкраплення білого. В основному це туманна така погода, слякітлива, не сонячна, і е, дуже гарно вони мені її нагадують, ці кольори. Січневі шкарпетки у мене ви зараз побачите на екрані, а це вже будуть лютневі. І які шкарпетки підуть уже в березні, це ми побачимо в наступному відео. Оце такі в мене плани. Хочу скласти свою власну шкарпеткову колекцію. Туди ввійдуть дванадцять шкарпеток, і вони будуть по тематиці місяця. Ось цей лютневий місяць мені а, видався по кольорам саме таким. Отже, друзі, такі у мене плани. Плани на шкарпетки, а також на жилет, який буду в'язати з мохеру і з додаванням якоїсь іншої пряжі. На цьому хотіла б подякувати вам за перегляд, закінчити своє відео, побажати вам всього самого-самого найкращого, а саме головне – мирного неба над головою. До скорої зустрічі, друзі! До побачення!